Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо їх проаналізувати. Міський голова Луцька Ігор Поліщук злукавив, коли в квітні дві тисячі двадцять другого року заявляв, що буде перераховувати всі премії, надбавки і доплати на потреби Збройних сил України. Вся річ в тому, що через півроку він написав ще одну заяву про те, що на потреби Зе Се У перераховуватимуть лише премії. Ну, тобто коштів на потреби сил оборони стали перераховувати менше. Ну, але чомусь про цю заяву ніхто в Facebook не написав. Ну, зрозуміло, що кожен має право на достатній рівень доходів для забезпечення власних потреб. Але іноді намагання мера показати себе кращим, ніж є насправді, виглядають кумедно. Знову ж таки, перераховувати кошти на потреби Збройних сил України потрібно. Особисто я закликаю витрачати на армію не менше десятини особистих доходів. Мінфін готує підвищення військового збору та акцизів. Мобілізація додаткових доходів державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік включає збільшення надходжень від військових, акцизних зборів та запровадження щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємствами, які здійснюють діяльність е, в роздрібній торгівлі пальним. Як повідомляє телеграм-канал Just Business, у грудні дві тисячі двадцять третього року представники української влади та експерти ем ве еф сформували робочу групу для вироблення пропозицій щодо короткострокових заходів для підвищення доходів у дві тисячі двадцять четвертому році. Ці заходи забезпечать додаткові надходження в поточному році не менше, ніж на пів відсотка ве ве пе або приблизно сорок чотири мільярда гривень. Зміни у сплаті військового збору стосуватимуться юридичних осіб, платників податку на прибуток підприємств і платників єдиного податку третьої та четвертої груп, а також фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої, третьої і четвертої груп. Крім того, додатковий військовий збір, як передбачається, торкнеться покупців банківських металів у банків та легкових автомобілів, що підлягають першій державній реєстрації в Україні, продавців нерухомості, роздрібних продавців ювелірними виробами із золота, платини і дорогоцінного каміння, а також операторів стільникового зв'язку, що надаватимуть будь-які послуги мобільного зв'язку. Пропозиції також включають приведення акцизного податку на паливо у відповідність з мінімальними стандартами Європейського Союзу, введення акцизного податку на води, включаючи мінеральні та газовані, е, ну, там, чи з додаванням цукру, чи без. Е, ну і також е, буде розширено перелік підакцизних товарів за рахунок оподаткування е, акцизної коноплі. Відповідні законопроекти будуть подані на розгляд Кабінету міністрів та розглянуті Верховною Радою до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Податки та мобілізація. Данило Гетманцев пояснив рекордну кількість нових ФОПів. Пригадайте, нещодавно ми говорили про те, що в Україні попри війну зросла кількість ФОПів. Це рекордне зростання кількості реєстрації нових фізосіб-підприємців може бути пов'язане з оптимізацією податків та зі спробою обійти мобілізаційні процедури. Ну, саме таку думку висловив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев в інтерв'ю «Укрінформу». За його словами, тенденція щодо зростання кількості ФОПів пов'язана не лише з відновленням економіки України. Він каже, що економіка справді відновлюється, але, на жаль, не такими темпами, як зростає кількість ФОПів. Нардеп вважає, що збільшення кількості ФОПів може бути схемою з ухилення від оподаткування, адже належних передумов для суттєвого зростання економіки немає. І збільшення кількості ФОПів значною мірою пов'язане з оптимізацією податків та зі спробою обійти певні мобілізаційні процедури. За минулий рік українці створили рекордну кількість фізичних осіб-підприємців за останнє десятиліття. Цей показник перевершив не тільки перший рік воєнного стану, але й дві тисячі двадцять перший рік, коли українці зареєстрували найбільше ФОПів за всі роки незалежності. Експорт з Польщі в Російську Федерацію після початку Великої війни впав, але обсяги продажу товарів у Білорусь дійшли до рекордного рівня. У дві тисячі двадцять третьому році Польща поставила в Білорусь товарів майже на три мільярди доларів, а в Росію на три цілих сім десятих мільярда доларів. Якщо у випадку з країною-агресором експорт обвалився одразу після початку Великої війни, то обсяги продажу товарів у Білорусь після незначного просідання на початку дві тисячі двадцять другого року поступово зростали і дійшли до рекордного, ну, щонайменше з двохтисячного року, рівня.
З чого складається польський експорт у Білорусь? Ну, передовсім з автівок. Їх у дві тисячі двадцять третьому році поставили на майже один мільярд доларів. Це третина від усіх проданих товарів. На другій позиції це пластик – двісті сімнадцять мільйонів доларів. На третій – машинне обладнання – сто п'ятдесят вісім мільйонів. На четвертій – електроніка, на п'ятій – фарби. У першій двадцятці товарів на експорт є чимало позицій, пов'язаних з виробництвом. Це промислове обладнання, локомотиви, оптичне приладдя, електроніка. Саме їх експорт у Білорусь і зростав у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, тут багато позицій подвійного призначення, тобто цивільні товари, які можуть використовуватися у військових цілях. Усього у дві тисячі двадцять третьому році лише в групі електроніка Польща експортувала їх е, до Білорусі на сім з половиною мільйонів доларів. Чимало позицій подвійного призначення сховані в категорії оптика. Загалом е, її польський експорт у Білорусь у дві тисячі двадцять третьому році сягнув тридцять чотири мільйони доларів, переважно в частині медтехніки, контактних лінз та окулярів для корекції зору. З цієї суми на позиції подвійного призначення припало близько шістдесяти п'яти тисяч доларів. З вересня дві тисячі двадцять третього року продажі в Білорусь товарів подвійного призначення суттєво впали або припинилися за низкою позицій. Ну, але, знову ж таки, не за всіма. Водночас експорт цих товарів з Білорусі до Росії зріс одночасно із збільшенням торгівлі першої країни з Польщею. Особливо яскраво це видно в частині транспортних засобів, поставки яких до Російської Федерації у дві тисячі двадцять третьому році сягнули шістдесяти мільйонів доларів. Так само зріс експорт у напрямку держави-агресора електричних машин та оптики. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!